Зараз ми е, хочемо вам показати наші парники Благоустрій Кременчука, в яких ми вирощуємо квіти, не основні квіти, а квіти ті, які ми підсаджуємо на клумби в парки, сквери нашого міста.
Там ми потрішку вирощували, щоб досаджувати ті квітники, клумби, що пропадають квіти або плюс нове щось появляється, як завжди у нас до вересня місяця. А коли вже почалася війна, і ми зрозуміли, що грошей немає, і нам тільки виділялось максимум п'ятсот тисяч на всі квітники міста, ми почали вже масово вирощувати, тобто десь до тридцяти тисяч в рік. Як правило, ми висаджуємо в останній тиждень квітня. Беремо квіти, заказані по тендеру, і висаджуємо центральні вулиці, центральний сквер наш, любимий всіма і вами, мабуть, також. А потім вже висаджуємо всі остальні. От тих квітів, що нам ми брали два роки під час війни, нам хватало на сквер Бабаєва і на сквер Київський, плюс на наш сквер, не сквер, а як ви його називаєте, квітковий узвіз або схил по проспекту Свободи.
Схил, схил водоканалу.
В кінці лютого висіваємо у нас у битових приміщеннях.
Тут, вот тут.
Потім ми виносимо вже те, що почало рости, і де ви оце зараз стоїте ногами, там парник викопаний. Кінський навоз насипаний, застелено досками і ящики з розсадою ми виставляємо, тільки засте-, закрито воно стеклом. Зараз ми стекло прибрали, і тут будуть такі ж ячейки із розсадою.
Вот это
Оце на даний період от такого, такий вид має розсада, яка тільки висіяна в кінці лютого, на початку березня.
каждый
Насіння ми збираємо самі. Землю заготавлюємо самі. Ну, єдине, що це ми купляємо грибний міцелій, пісок, ну, плюс це агроволокно.
и, и удобрение. Но это все зроблено все своїми руками.
А якщо говорити про те, що менше коштів виділяється з бюджету, скажіть, чи є загроза зникнення оцих там красивих зон з квітами, які, за якими ви доглядаєте, які висаджуєте?
Ну, дивіться, <clears throat> в тому році ми, ми починаємо де, ну, подекуди зменшувати квітники, подекуди ми їх засаджуємо багаторічниками, в тому числі злаками. Ну, от є така багаторічна трава, така, яка нас виручає, фаляріс. Якщо ви її бачили, вона така полосата. От всю весь київську розподільчу смугу, якщо хтось буває в тому районі, там засаджено злаки.
Біле-зелене.
От в тому році одинадцять тисяч злаків ми засадили. Ну, зла, ну не тільки злаки, а багаторічні квіти. Ну, багаторічні квіти чим гірші за однорічні. От у кожного багаторічника свій період квітування. От він, наприклад, от примула, там, от, яка зараз там цвіте, вона зараз відцвіла і все. І вона просто зелений кучик стоїть до зими. Е, наприклад, там ще якісь цвітуть у кінці травня, ще якісь там серед літа. А так вони просто зелені.
Однорічники це
Однорічний, коли ви от садите його в такому виді, як ви бачили, у нього цвітіння не за, не, тут не хвилі, тут просто йде постійне цвітіння до самого кінця сезону. Тобто, ну, якщо ми хочемо бачити, щоб воно весь час цвіло, це одне. Ну і воно п'ятнами так залишено, ну, не буде тоді такого квітучого. На теплицях задіяно три працівника, вони ось зараз в якійсь з цих теплиць пікірують. І в вихідні вони чергують по черзі. У нас немає штату квітникарів, у нас взагалі немає такого цеху. У нас є тільки озеленювачі, тобто люди, двадцять п'ять чоловік, які доглядають за квітниками міста.
без закупівлі до е, квітів е, Благоустрій Кременчука і місто взагалі таке гарне, яке воно було до цього, не, не буде. Е, Чому? Тому що ви самі побачили, що наші квіти, вони е, доростуть і розквітнуть десь е, в травні місяці. В конце травня ми зможемо їх тільки висадити. Е, І в таких условиях, як от ви зараз побачили, ну, вирощувати хорошу продукт, гарну, гарні квіти неможливо. Треба будувати теплиці, е, треба виділяти е, як мінімум там три гектара землі благоустрою, на котором треба будувати теплиці, е, опалювані теплиці, е, де будуть працювати е, отдельні працівники, які в отдельный штат, штат надо увеличивать.
Сучасні, да.
Ну, от это все, все великі-великі кошти. Тому пока, пока теплиц, теплицы нет, благоустрій Кременчука без закупівлі, минимальной, хотя бы минимальной закупівлі квітів мы не обойдемся.